Більше 800 тисяч гривень зібрали буковинці для нашої армії. Перейменування вулиць в Чернівцях Михайла Фрунзе на Василя Аксеніна і Олександра Худякова на Поштову. 23 депутати повинні скласти повноваження, вважають активісти Чернівецького майдану. Вони завинили перед студентами. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Сесію Чернівецької міської ради знову пікетували. Активісти вимагали заяви про складення повноважень 23 депутатів, котрі звернулися до прокуратури з вимогою покарати винних у блокуванні ратуші під час проведення сесії 2 грудня минулого року. Тоді серед підписантів були представники фракції партії регіонів, Нашої України, Батьківщини та позафракційні. Пікетувальники називають цих народних обранців тушками. Кажуть, незалежно від приналежності до тієї чи іншої фракції, вони сповідували провладні інтереси. Частина народних обранців, намагаючись очиститись, вже відкликала заяви. Натомість решта, як до прикладу депутат Марина Гаєвська, вважають, що вчинили правильно.
Заява була подана, це теж право депутатів. Блокування міської ради дійсно мало місце. І дійсно депутатів утримували в міській раді більше 5 годин. І в цьому приймали участь, в тому числі й молодь.
Фактично ми маємо сьогодні пропонувати народним депутатам від коаліції сьогоднішньої, щоб був запропонований законопроект про відкликання депутатів різних рівнів. Тоді ми зможемо, бо те питання, яке ми сьогодні піднімаємо, воно винятково стоїть в площині наведення ладу тут в Чернівцях. Але такі проблеми є по всій країні фактично сьогодні. Фактично всі 23 роки от такі тушки, пристосуванці сьогодні паразитують на тлі нашої держави.
Ніхто студентів не звинувачував, тому писати заяву про припинення повноважень не будуть. Така відповідь депутатів міської ради активістам. Народні обранці стверджують, вони вимагали від прокуратури покарати лише організаторів блокування. Обговорення вимоги студентів було однією з основних тем нинішньої сесії. Окрім того, депутати проголосували за перейменування двох вулиць в Чернівцях – Михайла Фрунзе на Василя Аксеніна і Олександра Худякова на Поштову. Сесія міської ради розпочалася з представлення нового депутата Сергія Лазарєва. Це представник фронту змін. Він зайняв місце свого однопартійця Олега Стецевича, який склав мандат, бо став секретарем виконавчого комітету.
Зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо Чернівців та добробут жителів, Відстоювати їх права і свободи.
Вже за традицією останніх декількох місяців за роботою депутатів в сесійній залі пильно спостерігали. Цього разу активісти чекали реакції народних обранців на їхню вимогу скласти повноваження. Відповідь не забарилася. Депутати не покинули свого робочого місця, бо, кажуть, робили все правильно.
Люстрацій буде дві. Я як людина віруюча, знаю, вона буде тут, зараз, і прийде мій час, вона буде там. І я знайду слова для всіх. І для вас, і там. Але я зараз скажу те, що думаю, і в чому я завжди був впевнений, що я роблю правильно.
Активісти на таку заяву відреагували викриками «ганьба» і пообіцяли, що продовжать вимагати люстрації кожного депутата у них вдома. А депутати продовжили працювати, до того ж дуже плідно. Без довгих обговорень вирішили посмертно присвоїти звання почесного громадянина міста Василю Аксенину. До того ж без проблем проголосували за перейменування двох вулиць. Вулиці Худякова повернули історичну назву Поштова, а вулиця Фрунзе віднині зветься Василя Аксенина. Працюватимуть депутати також і над питанням можливої ліквідації районних рад. З такою ініціативою виступив Василь Ткач.
Міському бюджету три районних ради обходяться майже в 9 мільйонів гривень щороку. При тих делегованих повноваженнях районним радам, які вони мають, а вони їх фактично не мають, виникає питання доцільності їхнього функціонування в цілому.
Попри таку насичену сесію, секретар міської ради впевнений, що це ще один крок до реальних результатів та позитивних змін у Чернівцях.
Щоб в місті було більше коштів, щоб місто було відремонтовано, щоб казначейство не забирало наші гроші, не відправляло в Київ. Хочемо такого результату, щоб ми були саме господарі в своєму місті.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Підйом бойового духу, бажання допомогти і потреба згуртуватися. Таке почуття не завдяки, а швидше всупереч ситуації в країні, усе більше міцніють в серцях українців загалом та буковинців зокрема. Мешканці області об'єднались в бажанні підтримати українське військо. На потреби армії підприємці, державні установи та пересічні мешканці зібрали більше 800 тисяч гривень. Усі кошти йдуть на покращення матеріально-технічної бази військових. Незвиклі скаржитись армійці вдячні за усе і будь-якої миті готові захищати батьківщину.
Ця чернівецька військова частина ще донедавна внутрішніх військ, а тепер Національної гвардії, знаходиться в посиленій бойовій готовності. На подвір'ї мішки з піском як захист від ймовірного нападу ворога. Вишкіл солдатів відбувається цілодобово, каже командир.
Стараємося до досконалості довести тактику дій у місті, тактику дій на полі, охорона, оборона, наступ. От ми зараз дійсно посилено займаємося, також посилено займаємося рукопашним боєм, фізичною підготовкою.
Службу тут проходить із десяток солдатів з Криму. Ескендер Меметов за 11 місяців освоїв військову справу та кардинально змінив ставлення до Західної України.
Я хочу подписать контракт на воинской части.
Возможно, в Западную Украину.
Саме солдатів цієї військової частини перших з нашої області за потреби покличуть захищати країну від ворога. Командир частини більше ніж упевнений у військовому вишколі та бойовому дусі своїх солдатів. Гостре питання – матеріально-технічне забезпечення армійців. Небайдужі до подій в країні буковинців почали збирати кошти. Відтак для військових за місяць придбали певні необхідні речі.
На даний момент ми закупляємо спальні мішки, рюкзаки військові, підстилки під спальні мішки, каремати, так би мовити, фляги, котелки для харчування особового складу, тактичні окуляри, які значно підтримують солдата, коли він здійснює стрільбу.
Державні установи, підприємці та деякі райони нашої області зібрали більше 800 тисяч гривень для потреб військових, кажуть в обласній адміністрації. Кошти, згідно з інформацією командирів, пішли на пальне, нові запчастини та необхідне екіпірування. Бракує фінансів для сучасних бронежилетів, які обласна адміністрація замовила в київського заводу.
По можливості в двохтижневий термін виготовлять нам ці бронежилети. Сума дуже велика, непосяжна. Тому з цією метою ще раз звертаємося до всіх бажаючих надати допомогу військовій частині, яка розташована за адресою місто Chernivtsi, Горіхівська, 19. Сума коштів біля 700 тисяч. На сьогоднішній день біля 10% від цієї суми вже зібрано.
Такі бронежилети захистять військових від куль автоматів та снайперських рушниць і можуть знадобитись їм якнайшвидше. Майя Гумена, Іван Чижик. Місцевий час.
Сезон збору березового соку на Буковині в розпалі, і лісівники зазначають, берези цьогоріч не дуже багаті на сік. Кажуть, чи то зима була надто суха, чи весна не сонячна, чи то так природа реагує на події, які відбуваються в Україні, але соку в порівнянні з минулими сезонами надто мало. Тому лісівники закликають, хто дбає про своє здоров'я, гайда до лісу за березовим соком. Береза щедре дерево, кажуть лісівники, а в сезон воно віддає без шкоди для себе до 20 літрів соку. І чим більше вологи було взимку, чим в світлішому місці росте і чим густіша в нього крона, тим воно і соковитіше.
Ті, що ростуть на опушки, вони набагато більш продуктивні, бо більше температури, більше попадає сонечка. Відповідно, якість більш соку, який з цих беріз, набагато вища.
А якісний сік, кажуть лісівники, корисний настільки, що й не перелічити.
Сік вміщає всю у себе систему Менделеєва. І це ж про березу ще декілька слів. Це ж кожен з нас знає, що це активоване вугілля. З чого ж вони робляться? Це ж робиться з берези. І це можна собі уявити, що якщо ми п'ємо сік, що дерево ще живе, скільки воно має корисних речовин, якщо вже потім дерево відмирає і його спалити, оце виходить це вугілля.
Цьогоріч високу якість березового соку лісівники гарантують, але кількістю не задоволені. Кажуть, зі 100 гектарів лісу намагаються зібрати 300 літрів, але берези зараз не надто соковиті, тому вони бережуть кожну крапельку, старанно доглядають за кожним деревом.
Просвердлюється сверлом дирку, трубка нержавійка, пищовий шланг, сок іде і біле таке окислення виходить. То промивається, Щодня.
Лісівники дбають також про своє здоров'я і сили, тому вони використовують ось такі дерев'яні паки, які придумали самі, для того, щоб сік потрапляв відразу ж в бочки за 100 і 200 метрів. Сок з банилівського лісництва потім переробляють на заводах та розповсюджують не лише по Україні, але й в країни Євросоюзу. Там також вже знають про цілющі властивості цього напою.
Дуже корисний при різних захворюваннях: бронхіти, ангіни, захворювання нирок, сечокам'яна хвороба. Особливо урати, оксалати, ці камінчики він дуже добре розчиняє. Дуже добре при захворюваннях суглобів, артрит, у кого подагра.
В той же час лікарі попереджають, у великій кількості сік може бути шкідливим для здоров'я, тому краще лікуватися порціями. Зараз пити натуральний, а потім споживати березовий квас, який не поступається корисними властивостями. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. День високого мистецтва та смаку. Так в світі позиціонують Міжнародний день театру, який відзначають 27 березня. В Чернівецькому обласному театрі «Ляльок» це свято традиційно відзначили на сцені прем'єрою вистави. Про тих, хто наповнює дитинство світлими емоціями, далі в сюжеті.
Вони перевтілюються не тільки в казкових персонажів, але й чудово грають тваринок.
Вона себе не дасть забідити, вона за своє щастя, йой! І вона покаже, як то має бути. Бо дуже любить забави і дуже любить жити.
Вона за кулісами звичайна лялька, на сцені ж концентровує на собі увагу всіх довкола та є частиною душі актора.
Вона повинна відчувати імпульс енергетичний, думки. Вона повинна в руці це передаватися, інакше вона буде сама по собі, ти сам по собі.
Актори театру ляльок не просто працюють у своїх виставах, вони навчають дітей бути добрими, виховують чуйність та відчуття справедливості, любов до рідної землі та до свого українського.
Щоб це не було агітно, не були рушнички і якоїсь агітації, а навпаки, показати якісне, здорове, цікаве, і в той же час воно українське, і вони побачать, що це їхнє рідне, і це близьке для них.
А ось це головний герой нової вистави «Півтори жменьки».
Півтори, півтори, півтори жменьки, так сказала, так сказала моя любаненька.
Забуваючи про власні проблеми та життєві негаразди, актори повністю віддаються своїм персонажам. Після вистави артисти повертаються до свого життя, а ляльки чекають на новий аншлаг у спеціальних ящиках.
Ну, здається, легше вийти на сцену, якісь свої емоції показати зсередини, бо ти їх відчуваєш. А інколи буває таке, актор відчуває, а лялька не показує. От. І от в цьому, мені здається, така ну, специфіка нашої роботи, що ми все передаємо лялечку.
Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах «Однокласники» та Фейсбук. Всі випуски новин можна побачити на каналі в YouTube. Всього доброго!